Даша прийшла обирати ялинку на проспект Соборності у Луцьку. Каже, перше, на що дивиться, це колір, аби кінчики голочок не були жовті. Зізнається, в дитинстві на Новий рік вдома завжди була сосна.
Хоча, ви знаєте, я сама з Севастополя, і в нас там їх багато, і якось це вже в крові. <laughs>
Так, Даша більшу частину життя прожила в Криму. У 2015-му переїхала до Києва, де познайомилась з майбутнім чоловіком, який родом з Волині. І ось уже 4 роки мешкає в Луцьку.
Добре, ну вже як рідне місто, вже звикла.
Переїзд для Даші був болючим не тільки через вторгнення рашистів, а й через розкол родини.
Ні, там залишилась моя сестра і батько. Ми не спілкуємося вже рік, дуже погано розстались і ну, вже все. Вже моя сім'я, мій чоловік і моя дитина.
Після нашої перемоги на малу батьківщину повернутися Даша мріє, однак її домівкою тепер буде Луцьк.
Так. Чи думали? Да, це буде перше. Так, звісно. На море, так, додому. Ну, так. Ні. Тут же ні. Та там же ні.
Просто подивитися, як там.
Так, просто буде така поїздка на море і от.
Ялинку, запевняє, ставлять заради дитини, інакше б віддали ті гроші Збройним силам.
Від того, що да, в нас є маленька дитина, ми хочемо для неї зробити свято. В нас зараз з вами, в дорослих, вистачає поганих новин, і, напевно, це свято ми будемо робити, ну, більше для дитини. Точно не будемо прикрашати її супер якось забагато. От, ну, саме хочемо поставити ж, да, живу, щоб вона була. Бо зараз знаю, що багато людей відмовляються від того. І ми, напевно, також, але ну, кажу, що дитина.
Віталій, який продає ялинки на Соборності, запевняє, більше беруть зараз плетені з гілочок, бо вони місця менше займають, але й коштують дорожче. Для живих хвойних дерев має ще ковані підставки, аби не ставити вдома відро з піском.
О, знизу ставиться якась посудинка така з водою. Корінь опускається донизу і.
А от Оксана, яка стоїть навпроти старого ринку, продає цьогоріч тільки плетені ялинки. В бізнесі крутиться вже 35 років. Робить не тільки новорічні дерева, а й віночки на двері, янголяти з сіна та просто гілочки в букеті. Каже, останні найчастіше беруть на подарунок.
Ну, привітати зараз Миколаївну, наприклад, чи Миколайовича по-новому вже, по-європейському.
Цього року Православна церква України перейшла на новий календар і свята перенесли на 13 днів назад. До нового Миколая, кажуть, лучани потроху звикають, бо дітей в школах та садочках тепер вітають раніше, а от купувати зарання ялинку поки не поспішають.
Напевно, пізніше. Все-таки зараз дуже важко налаштуватись. В кого не питала, то дуже мало хто зараз саме ставить. Всі звикли 19, десь 20 перед Різдвом, то думаю, що перед Різдвом. І вона, напевно, стільки не постоїть в теплі, якщо жива, правда?
Іноді таку ще з віточок можна купити. Але штучна ялинка вже так якось вже й звикли до неї.
Раніше ставили перед Новим роком, зараз вже по новому календарю нашому церковному, то будемо перед Різдвом 25 грудня, то десь, може, 23-го будемо ставити ялинку з дітьми.
А все-таки.
Настрій, звичайно, такий, але заради дітей мусимо трішки якось робити свято.
Все ж діти у час війни переконують дорослих влаштувати свято, однак ніхто не забуває, якою ціною зараз ми виборюємо мирне, хоч і не всюди світле небо над Україною.
І скоріше настав вже мир, щоб закінчилася вже війна. То ні, Боже, буде й свята якісь веселіші підуть, ні? Звісно, того, що життя триває, яка б не була, війни були, є і будуть. Але ми маємо триматися і жити, і радіти, того, що Христос народився для того, щоб нас спасти. І це не змінимо ми, бо це є правда життя. А все остальне це вже, як то кажуть, по милості Божій.
А от ціни на ринках на будь-який гаманець. Живі сосни можна знайти від 350 гривень і до 1000. Маленькі 30-сантиметрові сплетені ялиночки обійдуться у 150 гривень. Якщо ж хочете хвойне дерево більше як 1,5 метра, мусите заплатити близько 900 гривень. Анна Кравчук, Василь Марищук, 12 канал.